Вірони Твін наші дорожчають, десь приблизно на 1500. Зараз вам покажемо, цю ми вже показали, а дивися, яка різниця між віронами. Оце стандартна, бачиш, яка довга?
Угу.
А оце почащена, оце не стандарт. Можна заказувати так і так. Це на ціну впливає, до речі, чи ні?
Впливає, почащена дорожче.
Ага. Тобто, типу,
Мені більше почащена подобається.
да? А я б не платила. <laughs> Я б не платила за це гроші. Зверни, будь ласка, увагу, тут нема ребра, воно повністю антивандальне, ти об нього голову не заб'єш.
Да, дуже таке приємне.
Зараз ми покажемо, як це ліжко розкладається і навіщо оте довге бильце, насправді. Цього барана, давай я сюди заберу його. Чи ти хотіла його собі?
Можна барана ховати просто.
Ти просто не знаєш, там вчора бар був.
А,
<laughs> Прибираємо. Ти диш, давай подушку. Ну, в принципі, телек вже в нас буде все одно в тій стороні.
ну да.
Тому мостимося все одно так.
Лягаємо.
О, і тестуємо. Оце який м'який матрас.
Ой, да, це м'який, да.
Є різниця, це м'якший. Оце середній бомба-ракета, а оце для няшних дівчаток м'якенький. У нас ще є жорсткий для правильного формування хребта і для тих, хто любить жесть. Жесть.